Вітаю вас, любі малята! Запросили нас малята Петрик з Даринкою до них завітати. Чи згодні б ви до них завітати, про їхні справи запитати? Очі швидко закривайте, до Петрика та Даринки потрапляйте. Ось будинок з подвір'ям Петрика і Даринки. Петрик і Даринка раді нас вітати, хочуть дещо запитати, як людей слід називати тих, хто разом проживають, ще й родинні зв'язки мають. Так, цих людей називають сім'я. Тато, мама, брат, сестра, ще й маленький я. Це моя сім'я. Так про свою сім'ю розповів маленький Миколка. Малята, чи всі сім'ї мають однаковий склад? Давайте поміркуємо. Вірно, сім'ї дуже різні. Ось сім'я, яка складається з мами, тата, сина та доньки. А в цієї сім'ї, крім матусі і татуся, троє діток. Це невеличка сім'я, яка складається з матусі і сина. А в цій сім'ї лише тато та донька. А яка сім'я схожа по складу на вашу? Ось дивіться, ось зовсім молода сім'я, де тато, мама і маленька дитинка. Ви побачили багато картинок різних сім'ї. Подумайте, яка сім'я по складу схожа на вашу сім'ю? Якщо вас просять розповісти про свою сім'ю, то розповідь можна скласти і почати так. У мене велика сім'я, вона складається з 6 чоловік. Самими старшими є дідусь Василь і бабуся Оля. Мого тата звати Сергій, а матусю Тетяна. Самими молодшими в сім'ї є я і мій братик Миколка. У нас дружна сім'я.
Малята, спробуйте теж скласти невелику розповідь про свою сім'ю, називаючи імена всіх членів родини. Так, дуже часто в сім'ях роблять генеральне прибирання щотижня, так, або щомісяця. І ось подивіться, в сім'ї Миколки теж робили генеральне прибирання і дуже багато знайшли загублених речей. Давайте подумаємо і знайдемо господарів цих речей, що кому належить. Спочатку давайте подивимося, що за речі. Так, автомобіль, лялька, окуляри, викрутка, нитки та спиці, косметика. Отже, малята, що ми з цих речей повернемо дідусеві? Так, окуляри. Що повернемо бабусі? Дівчатка вже здогадалися, нитки та спиці. Що ми віддамо татусеві? Напевне, інструмент викрутку, так. Що загубила матуся? Косметику. Так. Кому належить автомобіль? Синові. А ляльку кому повернемо? Доньки, дівчинки, молодці. Всі речі загублені роздали господарям. Продовжуємо далі гратись, про всіх членів сім'ї дізнаватись. Давайте дізнаємось, хто ким для кого є в родині. Отже, слухайте уважно запитання. Ким ви є для бабусі? Так, онуком або онучкою. Дуже добре. Ким ви є для тата? Донькою, сином. Ким ви є для дідуся? Онуком або онучкою. Ким ви є для тітки? Племінницею або племінником. Так, ким ви є для матусі? Сином, донькою. А ким ви є для сестрички?
Братиком або сестричкою. Молодці, дітки, молодці. Да, зараз от подумайте, сім'я – це не просто ну, гурт людей, так? Сім'я – це люди, які пов'язані між собою родинними або кровними зв'язками. Також ці люди між собою один за одного піклуються, так? І мають в родині певні права та обов'язки. Давайте з'ясуємо, хто що робить в дружній сім'ї. Ось велика дружна сім'я. Уявіть, що це ваша сім'я, ваша родина. Отже, що робить дідусь? Грається з онуками, так, ремонтує іграшки, читає газети, так ще. Грає в шахи. Дуже добре. Що робить бабуся? Доглядає онуків, пече пироги, пиріжки. Дуже смачну консервацію робить, так? Читає казочки онукам. Дуже добре. Що робить в родині тато? Так, ходить на роботу, всюди возить свою родину ще, їздить за покупками, ремонтує, що потрібно в будинку. Так, так. А що робить мама? Готує обід, пере та прасує одяг, доглядає діток, годує, теж ходить на роботу. Вірно, вірно, дітки. Так, а що робить донька? Так, хто що робить? Грається з іграшками, прибирають свої іграшки, так, займаються, поливає квіти. Дуже добре, дуже добре. А що робить син, хлопчик в сім'ї?
Грається, допомагає татові і дідусеві, годує рибок. Ось така дружна сім'я. Народ склав дуже багато прислів'їв та приказок про маму й тата, про сім'ю та родину. Послухайте деякі з них. Яка яблунька, таке й яблучка. Цвітуть біля матінки діти, як пишні квіти. За гроші не купиш ні батька, ні мати, ні родину. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Дитина плаче, а матері боляче. Які дерева, такі й квіти, які батьки, такі й діти. Людина без родини, як пташина без гнізда. Здавна народ шанує батька й мати, мудрість старшого покоління, цілісність та єдність сім'ї, взаємодопомогу серед рідних. Рід, родину дуже часто уявляють у вигляді дерева і навіть замовляють у спеціалістів скласти родинне дерево свого роду, щоб дізнатися про своїх пращурів. Ці люди знаходять відомості про рідних, які знаходяться дуже далеко, в інших країнах, або про рідних та близьких, яких вже давно немає на цьому світі. Люди старшого покоління на таких родинних деревах найчастіше розміщують внизу коріння, тому що вони є початок роду. А самі молоде покоління, діток, онуків розміщують на гілочках, тому що це тільки-тільки з'явилися молоді пагінці цього роду, квіточки. Ще говорять, що діти наші квіти. Ось родове дерево дівчинки Даринки. Подивіться, дідусі й бабусі – це коріння її родини. Так. Ось мати й батько на великих гілках, та ще дядько та тітка. На самої верхівці вона і її маленький братик Миколка.
Ось таке родинне дерево дівчинки. Ви теж можете з'ясувати своє родинне дерево і намалювати дерево і невеличкі, якби, портретики своєї родини, з'ясувати, чи велика у вас родина, чи наскільки древній, старовинний ваш рід. Це дуже цікаво, дітки. Чим більше ваша родина, тим більше у неї гілочок, тим більше її крона. Ось цієї родини, ви бачите, дуже-дуже багато гілочок. Малята, кого ми називаємо родиною? Подумайте. Так, маму й тата, і ще дідуся й бабусю, сестричок і братиків, так, і двоюрідних сестричок і братиків, і тітку, і дядька. Так, дітки. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздка на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати. Сім'я – це праця, один про одного турбота. Сім'я – це багато домашньої роботи. Сім'я – це важливо, бо жити одному неможливо. Малята, бережіть свою сім'ю, шануйте своїх батька та неньку та свою родину.